Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. Малята, зовсім зовсім скоро у нас з вами буде велике свято Різдва. Так, і ми багато зробили, готуючись до цього свята. І ось сьогодні на занятті з ліплення я пропоную вам зліпити один із головних атрибутів різдвяного столу. А що ж це таке, малята? Так, це різдвяний калач. Це не просто випічка, це символ достатку, сонця та безкінечності роду. Його кругла форма символізує сонце, а переплетені частини – єднання родини. Традиційно, малята, калач випікають на Різдво та інші великі свята. Ним прикрашають святковий стіл, а також дарують близьким. Калач, малята, це обрядовий хліб із прісного або із солодкого дріжкового тіста, який має круглу форму з отвором посередині. Різдвяний калач часто прикрашають візерунками з тіста, маком або кунжутом. Його історія сягає давніх часів, коли хліб був основним продуктом харчування та мав особливе значення в культурі. Малята, я запрошую вас зробити сьогодні теж святковий, такий незвичний різдвяний калач. Тож до роботи! Малята, сьогодні для роботи нам знадобиться пластилін, бачите, одного кольору коричневого, ось такого. Тільки беріть пластилін, дивіться, щоб він був ось такий світлий. Тому що буває пластилін темніше, навіть такий коричнево-сируватий, більше до темних. Ні, беріть ось такий коричневий посвітліше. Що ми робимо? Ми оцей шматочок я поділю навпіл. Тепер, дивіться, розминаємо його, як завжди, гріємо в долоньках. Якщо він більш такий твердий, ви можете його покласти спочатку на батарею, там, де тепло, трішечки його підігріти, потім розминайте, щоб він був такий еластичний. Далі що ми робимо? Ми катаємо ковбаску. Малята, це ми з вами вміємо таку довгу-довгу ковбаску. Ось так, дивіться. Ой, Ось так катаємо, щоб воно не заважало. Придержуйте однією ручкою, можливо, дощечку, щоб вона у вас була така. Ось. Довгу ковбаску, малята. І пластиліна взяти потрібно так, щоб вона була і така не дуже тонка. Так, відкладаємо в сторону. І катаємо ще таку ж саму ковбаску, малята. Дивіться, знову розкочуємо. Якщо вона буде заважати, ви можете її прибрати з дощечки. Вона не забруднить вам стіл. А ось розкочуємо ще одну ковбаску, теж таку ж довгу. Так, бачите, малята? Ось так. Ось, дивіться, одна, друга. Потім що ми робимо? З одного краю, бачите, ми їх з'єднуємо ось так. І переплітаємо, малята, дивіться, ось так. Ось, бачите? Ось так. Закручуємо одна навколо іншої. І на цьому краєчку теж. Потім, дивіться, ми з'єднуємо їх, ось ці краєчки між собою. Ось, подивіться. Погляньте, схоже на калачик? Схоже, дивіться, ось такий він. Ось так. Тепер ми його можемо трішечки відкласти. Знову беремо пластилін коричневий, відриваємо шматочок і знову розкочуємо ковбаску, малята. Ось так, дивіться. Ось. Вона повинна бути у нас довга. Це третя ковбаска буде вже, дивіться. Ось так. Ось. Бачите? Але вона повинна бути трішки довша, чим були ті ковбаски наші. А що ж ми з нею зробимо? Дивіться. Ось так розкочуємо. Тоді, дивіться, ми беремо наш калачик і ось так обгортаємо ось так довкола. Бачите? Якщо щось буде зайве, ми з вами прибираємо. Ось так. Ось так. Ось так. Ось такий калачик у нас з вами вийде. Бачите? Гарний. Ось він який. Але його треба ще трішечки прикрасити.
Ми з вами беремо маленький шматочок, дивіться, потім розкочуємо ось таку ковбаску тоненьку, малята, ось так, дивіться. А потім, це ми з вами теж вміємо, ми закручуємо його у вигляді равлика. У вигляді равлика. І ось така трояндочка у нас з вами вийде, дивіться, перегорнули і ось так прикрасили. Бачите? Ось так, начебто пекар зробив трояндочку і запік. А тепер, дивіться, ми беремо з вами ось такі три шматочка невеличких. Намагайтеся, щоб вони були одного розміру. І катаємо кульки. Дивіться. Одна кулька, друга і третя. Бачите, невеличкі кульки. Потім дивіться, що я роблю, малята. Ось так їх розплющую. Бачите? Потім за допомогою стеки ось так. Тоді з однієї сторони, бачите, я їх ось так приплюснула, загострила одну. Бачите, коли я їх приплюскала, вони трішечки-трішечки до дощечки приліпали. Але за допомогою стеки ми з вами їх відклеїли. І вони не змінили своєї форми. Дивіться, з однієї сторони, бачите, ми з вами ось так загострили, а з іншої сторони, ось так стекою, ось дивіться, ми робимо ось такі насічки, і у нас вийдуть начебто листочки. Ось так. Дивіться, а тепер ми ці листочки ось сюди приєднуємо до нашої трояндочки. Ось один листочок, другий листочок. І дивіться, малята, третій листочок. Ось так. Бачите? І ми наш калачик ще й прикрасили ось такою трояндочкою. Ось такий різдвяний калач у мене вийшов. Малята, ну як, вийшов у вас різдвяний калач? Так, цікаво було. Дивіться, малята, гарно було б зробити цей калачик із повітряного пластиліну. Якщо він у вас є, то ви можете використовувати його в роботі. Якщо немає, ось як у мене на даний час не було, я використовувала звичайний пластилін.
Тому це за вашим бажанням і за вашими можливостями. Я сподіваюся, у вас усе вийшло. Буду чекати на ваші роботи. З вами прощаюся. Гарних вам різдвяних свят!